До нашого ефіру долучається Євген Василенко, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Підказують, що необхідно повторно нам зв'язатися з паном Василенком, оскільки виникли якісь труднощі, щоб з ним нині поговорити. Дуже важкі кадри ми щойно демонстрували, і неможливо досі усвідомити, скільки це вже триває, скільки це ще буде тривати, але коли ми бачимо таке, дуже багато емоцій, які насправді дуже важко словами висловити, і я думаю, ми всі відчуваємо одне й те саме, коли це бачимо знову і знову і знову, і сьогодні це знову і знову, знову відбувається, оскільки росіяни продовжують тероризувати і жителів Харкова, і прифронтові території, і жителів Запоріжжя своїми авіабомбами, які вони вже абсолютно очевидно скидають без жодного наміру завдати якісь шкоди військовій інфраструктурі чи з якоюсь воєнною метою. Ні, вони просто кидають бомби на будинки. Така вони країна, в мене немає просто іншого пояснення, тому що вони можуть це робити. І їм за це, вони думають, нічого не буде. Пан Василенко долучається до нашого ефіру. Чую короткий гудок у слухавці, можливо, не долучається. Євген, чи чуєте ви нас?
Пане Василенко.
Євгене, чи чуєте ви нас?
Так, я чую.
Чудово.
Чую, але технічні проблеми, інтернет поганий тут.
Так, ми розуміємо, але поки у нас є зв'язок, хочу вас розпитати, який стан справ зараз безпосередньо на місці, на якому етапі розбір завалів, у якому стані будівля, чи є ризики її повного або часткового обвалу?
Після нічного влучання у житлову дев'ятиповерхівку у Салтівському районі міста Харкова до місця події відразу прибули підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики, волонтери, комунальні служби. Була організована робота щодо евакуації та порятунку людей. Загалом було врятовано 3 чоловік, з них одну дитину. На жаль, після того, як медики надавали, коли медики надавали екстрену допомогу, дитина, на жаль, загинула. Сталася пожежа, сталися серйозні руйнації. Пожежа виникла на площі 80 квадратних метрів, її рятувальники оперативно ліквідували. Безпосередньо наразі проводяться аварійно-рятувальні роботи. Будівля від першого до п'ятого поверху зруйнована, плити перекриття, перегородки впали саме на рівень першого поверху. І безпосередньо саме тут, саме на рівні першого поверху працюють підрозділи ДСНС. Є інформація, що під завалами є 15-річний хлопчик. На жаль, в результаті таких руйнацій Він вже загинув, тому зараз рятувальники проводять роботи щодо розбирання завалів, розчищення від уламків плит перекриття. І саме треба дістатися до тіла загиблого.
Пане Василенко, який фронт робіт? Скільки ще рятувальники будуть розбирати завали?
Ну, будемо працювати до тих пір, поки повністю саме цей периметр зруйнованої частини під'їзду не розберемо і коли не розчистимо всі завали.
Дякуємо вам, що долучилися. Дякуємо за вашу роботу. Євген Василенко, речник ДСНС України у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію у Харкові напередодні ввечері. Росіяни вкотре влучили керованою авіаційною бомбою у багатоповерхівку.